Ліцей імені В'ячеслава Чорновола в переліку триста п'ятдесят шкіл України на виділення грошової допомоги. Це спільний проєкт Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та Міністерства освіти і науки. Про те, що школа отримає двісті дев'яносто тисяч гривень в управлінні освіти, дізналися двадцять дев'ятого жовтня, коли отримали листа від Департаменту освіти і науки О Д А.
Як відкривати рахунок. Тобто це ми взагалі-то чітко зазначено, куди можна використати ці кошти. Тобто це не просто заклад сам вирішує, на що ми хочемо потратити. Чітко прописано, вказано в цій, в цьому порядку, що не більше вісімдесяти трьох тисяч гривень заклад може використати саме для або ремонту шкільної їдальні, або на придбання обладнання для шкільної їдальні або харчоблоку. Решту коштів заклад може використати на підготовку закладу до зимового періоду і на здійснення заходів з підвищення енергонезалежності закладу. Ну, тобто це може бути і заміна вікон, утеплення, закупівля, <clears throat> ремонт електро- та теплогенеруючого обладнання, ну і таке інше. Наше управління освіти не долучали до цієї роботи. Це велося на рівні області, обласного департаменту і міністерства, комісія на підставі тих документів, які є, тої інформації, враховуючи кількість дітей, враховуючи форму навчання, враховуючи матеріально-технічну базу закладу, ну і розташування закладу.
В ліцеї імені В'ячеслава Чорновола вже визначились, на що можна використати кошти від ЮНІСЕФ. Директор школи проводить нас до їдальні. Тарас Прокопечко показує старий холодильник, який давно потребує заміни, як і ремонт харчоблоку. На залишок коштів планують закупити установку, яка вироблятиме електричну енергію з альтернативних джерел.
Вирішили, що вісімдесят дві тисячі ми тратимо на придбання холодильника в їдальню, а решту коштів ми потратимо на встановлення е, установок, які виробляють електроенергію з альтернативних джерел. Тобто тих грошей нам не вистачить. Це буде такий інвертор, який буде заряджати акумулятори, буде розрахований на десь на тридцять п'ять кіловат, але ми купляємо, зможемо за ці гроші встановити тільки акумулятор на п'ять кіловат. Але ми розуміємо, що ми тоді в змозі просити місцеву владу, щоб вони нам за бюджетні кошти докупили на наступний рік декілька акумуляторів. Я не знаю, якими критеріями, може із-за того, що ми поки що плануємося на наступні роки реформи освіти бути ліцеєм в місті Южному, може з цим зв'язано, я не знаю. Тобто Мені важко сказати, чому саме ми вибрані були.
Кошти закладу мають надійти на рахунок протягом листопада. Через три місяці з дня отримання грошової допомоги школа має відзвітувати МОН.